Я не впаду.
Damn.
<laughs> А так, а так, а так, а так.
А так. А так. А так. <laughs>
<laughs> Шмотками пофлексили, тепер треба флексити запчастинками.
Ну, ні, тепер треба поздороватися. Ми ще не здоровалися з цими любими глядачами, яких ми обожнюємо. Давно не бачили вас в цій студії.
Да. <laughs>
Всім привіт! Сьогодні буде обзор нових запчастин Union.
До нас приїхала величезна поставка нових запчастин Union, тобто нові рулі, нові колеса, нові наждаки і ще дещо цікаве, тому що я буду тримати інтригу, поки ви не додивитеся відео до кінця, тому що там дуже цікава штука до нас приїхала.
Ну, ми майже кожну поставку ми кажемо, типу, дуже велика поставка. Але в цей раз вона буквально дуже велика.
<laughs> Вона дуже величезна.
І, в принципі, зараз ми почнемо з першої деталі, яка вам зразу все покаже.
Та погнали вже все.
Бери кермо, бери кермо, бери кермо, бери кермо.
Беру кермо. Беру кермо.
І я собі одне візьму кермо.
О, класно. Це кермо Union Unique.
Тут їх не в однині, це керма
Керма Union Unique. Це всього 5 рулів зі 120 рулів Union Unique.
120 варіацій рулів.
Да. Ми зараз вам все пояснимо. Кермо Union Unique, воно у нас не нове, тобто воно вже випускалося, але його покращили з часом. Тут додали дуже-дуже багато варіацій. Тому що тепер це кермо випускається, ну, от як я і сказав, в 120 варіаціях. Я просто не перестану казати це слово, тому що це реально дуже багато рулів.
Ну, це mind-blowing, якщо чесно, тому що, ну, блін, як правило, корпорації випускають одну модель керма і там пару розцвіток. А тут чуваки пішли абсолютно іншою дорогою. І я здивований, що до цього ми так довго, типу, чекали. Ну, типу, настільки простий хід, але він настільки, ну, масштабний, що це прям величезний респект.
Так. Давайте я взагалі поясню, звідки береться 120 унікальних рулів. По-перше, почнемо з форми. Тежка ушка, вже бачите. Раз. Матеріал хромолібден і титан, тобто два реально найкращих матеріали. Третє. Діаметр HIK і IHIK, тобто 32 і 35. Кольори. <laughs>
Ну да, їх тут теж немало. А, зачекай, зачекай, Олежка.
Ні, давай, давай так.
Wait, wait a minute. Ми показали 5, а у нас ще є так-то.
6.
Алло, алло, сюрприз. Не чекали, а от і він. Коротше, чорний, крутий фіолетовий, матовий фіолетовий, матовий teal, крутий teal, звичайний хромовий і звичайний чорний вже казав.
Teal. Да.
По кольорам теж прям вау. Оці два кольори, які перші зараз на першому плані, це взагалі фаворити.
Да.
Я таких відтінків, ну, це буквально спорткари.
Давай, да. Це їх нові унікальні кольори Polished Purple і Polished Teal. Я б намагався перекласти їх <laughs> українською, в мене нічого не вийшло, тому що краще їх буду називати реально в їхньому оригінальній назві, і вона їм реально пасує.
Вона їм пасує, знаєш, от Polished Teal, от, ну ти от закрив очі, от тобі хтось скаже Polished Teal, і ти зразу уявляєш от щось ось таке, типу.
Да.
Таке кермо, такий колір ніхто не робив. От взагалі ніхто. Я бачив звичайний teal, звичайний purple, ну просто звичайні матові кольори, ну іноді глянцеві.
Ну, от вони.
Но от в такому форматі, от да.
Ну, це дуже красиво, да.
Тому що, в чому прикол? Окрім того, що зробили таку глянцеву напівпрозору фарбу, вони залишили наш улюблений елемент. Заварной шов.
Тут буде краще видно. Оцю штуку, по факту, зробили такий руль, і потім його покрили напівпрозорим лаком з teal відтінком і з фіолетовим відтінком. Про кольори, про кольори. Ти скажи мені розмірну сіточку, тому що вона неймовірно, яка цікава.
Да. Да, тут уже ще у нас <laughs> розмірна сітка.
От тут починається найцікавіше, чуваки. Давай, стартуй.
550, 580, 600, 620, 650, 670.
6 варіантів висоти керма. Це дуже багато. І, якщо чесно, мені цікаво, наскільки це успішна стратегія. Тобто такого ніхто не робив. По факту, ну, перший випадок в історії, коли роблять модель і на неї накидують аж стільки ще й нестандартних варіантів висоти.
Більшість брендів роблять дуже великий діапазон. Тобто візьмемо будь-яке кермо Ethic. Там у них проміжок по довжині 5 см. 5 см для трюкового самокату, ну ви знаєте, це прям
Ну, це багато. Частий випадок, коли просто з тими же етіками або любими іншими рулями беруть то, що ближче до потрібного, і підпилюють. І оце підпилюють Union, походу, не сподобалось.
взагалі, да, їм настільки це не сподобалось.
І вони такі: чуваки, ми самі підпиляємо і тримайте вам 6 варіацій висоти.
Так.
Приходіть за рулем Union, який зразу під ваш ріст.
Да.
А не пиляйте, блін, десь на СТОшки у дяді Стьопи за два фантика, блін, цієї дюшеса.
Да. Коровки? <laughs>
<laughs> Коротше, діаметр, розмір, тежка ушка, форма і кольори. 5 важливих, як на мене, елементів кастомізації, і в кожній з них настільки все, типа, бездоганно, ну, ти вибереш реально то, що ти захочеш.
Не додали тільки алюміній.
Ну і правильно, фу.
<laughs>
Пересаджують паркерів на нормальні сплави. Які алюміній?
Ні, насправді, да. Union — це все ж таки парковий бренд, і вони акцентують свою увагу іменно на паркових райдерах, тому що це дійсно, як не крути, зараз найпопулярніший стиль катання. Тобто всі хочуть легкі, дуже круті самокати, вилітати там на 20 метрів вгору та крутити щось неймовірне. І Union вирішили, ну, якщо вони хочуть, треба робити. Раніше у Union просто були рулі висотою 72. Зараз їх немає. І це логічно, тому що це стрітерські розміри, і їх майже ніколи не купають. <laughs> Стрітерів не <laughs>
Блін, воняють. Фу. Покупайте стрітерів, алло. <laughs> Реально ж воняють.
Да.
Коротше, от такі рулі, в принципі, ну, я задоволений. Я думаю, що це буде прям пушка в ракета.
Так, ну я дуже хочу, щоб ці кольори залишились і зробили побільше, тому що, ну, це колір, ну, ладно, геймченджером його не назвеш, але то, що він абсолютно змінить ігру в дизайні по трюковому самокату, це факт, тому що цей дизайн, ці рулі я дуже часто буду зустрічати в скейт-парках, тому що він просто неймовірний. Ну от на це я тут прям.
Ну да. Так, про рулі розказали.
Да.
Що у нас далі?
У нас далі не менш цікава запчастинка.
Ану, ану.
Ваші улюблені, ну наші навіть улюблені колеса.
Як ви могли зрозуміти, коліс не менша кількість.
Да.
У Union завжди, коротше, багато варіацій, і за це реальний респект. З чого почнемо? Що ти взяв?
Давай ми почнемо все ж таки з.
Да, от з класичного.
Так.
От реально з класичного. Да.
Це колеса Union Classic V2, тобто максимально класичні колеса. <laughs> Вау!
Ну, той самий дизайн, та сама якість, та сама приємна ціна. Чуть-чуть оновили, типа, оці дизайн малюнку на геліку. Добавили, знову ж таки, новий колір цей і фіолетовий, мені здається, теж минулих. Він був, але він був якийсь інший.
Так, вони трошки оновили фіолетовий колір, додали блакитний. Тобто вони зараз реально хочуть додавати цей колір teal. Ну, ви бачили, що Ethic додали колір teal, Longway додав колір teal.
Ну, в принципі, блін, колись як фіолетовий став мейнстрімом, і всі його почали всюди пихати, ось новий хайп, коротше.
Тобто я вангую, що колір року Патона буде колір teal.
Чого, року кого?
<laughs> Що? Що?
Що ти сказав? Року кого?
Ну, короче, есть такая движуха Патон. Типа, вот ты знаешь карточки с кольорами, когда мама раскладывает Пантон?
А, та Пантон.
А!
Пантон це в Києві стоїть на Дніпрі. <laughs> Уже 100 з чимось років. Я думаю, куди я попав? Я спочатку, ну він сказав, напевно, Платон. Думаю, ну при чому тут Платон?
Поки мене знімали в студії, Олег в якусь секту вступив уже, короче.
Та, в Пантоні.
Колір року по версії Пантона буде Polished Teal. Ну, teal.
Окей.
<laughs> Все?
Запишемо. Класіки, як завжди, реально самі звичайні класні колеса, універсальний дизайн, підходить park, street, стандартний розмір 110 на 24. Ну, мені подобаються ці нові кольори, дизайн реально їх освіжив.
Такий формат, він найкращий, тому що він найуніверсальніший. У нього не злітає гелік, тому що середньої висоти профіль. Вони не такі тяжкі, як фулкори.
Вони класичні, ну, вони буквально називаються класіки.
Да, класика. Тобто, якщо ви думаєте, що класичні це нудно, ну, да, це типа не вау-вау щось, але це класика, яка буде працювати завжди. І, по-моєму, це найкраще їх описує. Union Honeycomb.
Ну, теж не нова модель, теж оновлена класика паркерів.
Да.
Ханікомби, блін, в якийсь момент я не бачив паркерів на чомусь іншому, крім ханікомбів, тому що реально легко, доволі живуче в порівнянні, ну, типу, з іншими легкими колесами. І та сама ситуація з геліком, класична його висота, класична плотність, і він, ну, типу, не злазить, але при цьому не дубовий.
Взагалі, якщо, ну, дійсно цікаво тобі, то це найпопулярніший диск у 2024 році.
Серйозно, ханікомби?
Тобто це прям реально топ-селлери. От Honeycomb це просто реально топ-селлери.
Серед Union чи взагалом?
Взагалом. То вони з'явилися ще в 2018-2019 році, ще там Root Industries їх зробив.
Да, я у Root Industries перший їх побачив.
Да, і тоді.
Тоді якось вони не дуже прижились, тому що вони, по-перше, часто ламались, оцих Root Industries, вони тріскались ось тут.
Так.
Тобто в тебе просто випадав підшипник разом з сердечником диска, а це все просто лишалось болтатися.
Так.
А потім вони щось домайстрували, зрозуміли, що не так, і воно живуче. Я останній рік точно не бачив, щоб хтось його ламав. Ну, такі, ні, такий форм-фактор, я маю на увазі.
Root Industries чи Honeycomb? <laughs> А, просто я Root Industries вже загубив як бренд.
Ну, Root Industries взагалі вимерли, мені здається, я їх теж не чув. Ну, в Україні точно, я ні в кого не бачив.
Так.
А я про форм-фактор. Типу, колись дуже ламучий, зараз його допрацювали, і він все ще такий легкий, але вже не ламучий.
Да. Прикол в тому, що всередині цього диску нічого немає. Ці колеса відчуваються достатньо легкими.
Ну, доволі, да.
Дуже багато паркерів катаються саме на них. Тобто ті, хто, ну, знаєш, не переслідує прям ультра-ультра light самокати, вони катаються на ханікомах, тому що це стильні і дуже живучі колеса. Якщо ви не здогадалися, то вони виконані у формі сот, як Honeycomb.
Так от, ти казав, що хто не любить оці супер легесенькі, для них оці. Я з тобою погоджуся, але тепер буде класна штука для тих, хто любить от прям по жесті.
Так.
От найлегше, от дайте мені що-небудь, щоб воно їхало, але важило при цьому мінус 3 грама. Пацани, Union вас теж почули і про вас не забули. Honeycomb Light. Тобто то саме, тільки ще легше.
Для Union це абсолютно щось нове, тому що зараз park неймовірно жорстко розвивається. Прям як колись розвивався самокат загалом, так цей park розвивається просто. І багато райдерів хоче кататися в парки. Якраз для парка дуже, дуже ідеально підходять колеса з низьким профілем. Це спочатку саме зробив Ethic з винкубах других, і потім понеслася Ethic, Union.
Все.
<laughs> Я, можливо, <laughs> щось не знаю.
В принципі,
Але мені здається, скоро понесеться. Ні, ну давай так. Інший основний момент, що відрізняє лайти від ханікомів. Як я сказав, це низький профіль. Що воно дає? Воно дає максимальний накат в парку. Тобто на асфальті, на твердій, дуже такій нерівній поверхні, краще підійдуть такі колеса. Але якщо це рівний, гладесенький, прям муа, park, як турбоспот, то ці просто будуть топіть вас в останнє, ну я не знаю, в хорошому сенсі, топіть вас в класні трюки.
ви розженетесь так, що проб'єте дах і опинитесь на другому поверсі Блокбастер Мола.
О, в KFC.
Отвечаю, пацан. Проголодались, стали на розгонку і прям сразу в KFC-шечку.
<laughs> Ну.
Ну, це тільки для київських прикол, хто не з Києва, sorry, пацани.
<laughs> Низький профіль і такий великий диск, вони дають максимальну швидкість. І окрім того, що вони зробили такий диск, що дає максимальну швидкість, вони зробили максимальну швидкість ще максимальніше, тому що вони поставили сюди інші підшипники. А?
Це який абек? Чи це вже навіть не абек, це вже щось...
Це ABEC 9, але якщо більшість підшипників, які виготовляють для трюкових самокатів, їх виготовляють в Китаї, ці виготовляють в Тайвані. І
Це окрема країна.
Мінус 10 social rating.
Коротше, для швидкісних типів, от тримайте вам Honeycomb Light, кайфуйте.
Так, да, ці підшипники і це колесо буде набагато швидше.
До речі, якщо раптом вас зацікавили ці підшипники, вони і окремо в продажу.
Це ж.
От там взагалі все, що ми сьогодні показуємо, ясна річ, у нас продається. Ми не просто його вам отак от похвастатись привезли. В описі посиланнячко на магазин. Заходимо, купуємо. Що цікаво. Все правильно сказав?
Ну, правильно.
Ну і все.
Тільки окрім одного. У нас ще одне колесо.
Ну да, ні, я знаю. Я про те, що підшипники ж ці швидкі, і я до них згадав і сказав, що вони ще окремо продаються.
Ну так. Да.
Але якщо раптом ви паркер, і вам ну просто не подобається дизайн Honeycomb. Да, от всі характеристики клас, а от дизайн не дуже. Не біда. Union тут як тут, придумали з Pocket Light. Все те саме, так само швидко, так само класно, так само по парковому, але з іншим дизайном.
І за рахунок того, що у них мається інший диск, вони будуть навіть ще легшими. Тобто металу об'єктивно, візуально тут менше.
Менше.
Якщо ці колеса важать, якщо я не помиляюсь, 215 грам, то ці важать неймовірні 200 грам.
Це вже прям заявочка, це заявочка.
Ну, це вже можна, це реальна заявочка.
Мені подобається, що вони тупо от зрізані. От у всіх, як правило, ну, диск такий, типу, випуклий.
А, кстати.
А тут вони прямо так от. Бачили ці трендові відоси в Тіктоку, де льодяники ріжуть цим ножичком?
Топором?
Да-да-да-да. Отож вилили одне сплошне колесо, і якийсь чел в Тайвані так.
Я катався на Магвеях. От Магвеї максимально передають суть твердих колес. В парку пушка, ракета, бомба. Насправді я задоволений, що вони вийшли. Тобто для мене вони.
Ні, ну це явний конкурент Етіка. Тобто раніше у Етіка були оці нові, як вони, атласи.
Так. Атласи.
Зараз конкуренція з'явилася атласів. І це завжди добре, тому що в умовах конкуренції бренди виробляють таке, до якого пару років назад ніхто би навіть подумати про це не зміг.
Так. Так. Так.
У всіх цих моделей, які ми сьогодні показали, самий класичний розмір 110 на 24. В принципі, по колесах пройшлись капітально. Переходимо.
До Secret Pizza. До речі, кстати, вони не зовсім secret, якщо.
Да. Якщо ті, хто уважно дивляться, бачили оцю красоту, а може коробки мішають? Цю красоту весь випуск. І думали, блін, що це за такі класні, неймовірні, прозорі гріпси? А ми вам зараз розкажемо.
Угу.
Отже, гріпси Union абсолютно нового формату і дизайну, і взагалі всього.
Гріпси.
Так само ми бачимо ті самі круті, класні, популярні в майбутньому, як казав Олег, кольори. Маємо колір Teal, маємо колір Purple, маємо, блін, я дуже давно не бачив прозорих гріпс, я навіть не знаю, як вони називаються, Transparent, напевно. І класичні чорні для скуфів, стариків, для тих, хто не любить експериментувати з виглядом свого самоката. Такі, ну, Олег такі взяв. <laughs> Я теж такі взяв.
Це нові гріпси Union Honeycomb Soft.
Ой, да.
І це перші гріпси, не рахуючи намоток, від Union. І що найцікавіше, можна було б просто сказати, це просто нові гріпси. Ні, чуваки, це не просто нові гріпси. Це абсолютно <laughs> нові гріпси.
No way!
Коротше, <laughs> саме головний прикол — це їх паттерн, це їх малюнок.
Oh!
То він зроблений, як і колеса Honeycomb, honeycombами, тобто в цих сотах.
Я чуть-чуть подушню. Що взагалі оцей паттерн, чому його юзають в тих же ж колесах, тому що він дуже міцний, типу, і він нормально розподіляє нагрузку. І через це вони менше ламаються. Ну, бо якби зробили квадратики, то в місцях кута вони би снапались. А так, сота дуже надійна і не дарма бджоли херачать їх реально сотами. Дуже багато де в природі використовується такий паттерн, тому що він міцний. І в гріпсах, які, як правило, рвуться під пальцями, мені дуже цікаво, як цей паттерн себе поведе. Я майже впевнений, що він буде жити в рази довше, ніж класичні оці смужки. І крім цього, вони неймовірно що? Неймовірно м'які.
Да, вони дійсно м'якші, ніж інші гріпси. Важко передати через екран, наскільки вони м'які. От скільки я катаюсь, 10 років, я не бачив, ну от не відчував таких м'яких гріпс. От реально, серйозно, чуваки. Або приходьте в магазин і пробуйте ці гріпси на цьому стенді, або реально заходьте на сайт та замовляйте ці гріпси, тому що вони неймовірні.
Ну, це відрив башки, я вам отвечаю.
Да. Давайте перевіримо, до речі, наскільки це відрив башки. Візьмемо Та я!
Ха-ха-ха, бред.
<laughs>
Ну, щелк, ну давай, давай, щелк.
Та я хотів.
Ну давай, ладно, можна.
Ну ладно. Прикольно.
А можно потрогать?
Цікаво. Оно реально прикольно, типа.
Сожми прям.
Спробуйте.
И очень классно, такая тема есть.
Погнали в park, затестим гріпси по барамі. Барами, барами. Треба затестити гріпси барамі. Ти на моєму самокаті можеш робити full? Як тобі гріпси?
Ну, гріпси цікаві, вони дуже незвичайні тим, що коли приземляєш, вони дуже прогинаються. Тобто у м'яких гріпс є таке, у тих же ж метрах.
Ага.
Але тут ти прям ще більше провалюєшся всередину гріпси.
Ага.
Вона прям супер soft touch.
Но я просто катаюсь на поролонових гріпсах з листопада місяця 24-го року. Це типа, ну, нормально так місяців вже пройшло, півроку майже.
Ну, півроку.
Повернутися на гріпси — це дуже таке незвичне відчуття. Погнали, короче, в квотер, я хочу там два бара. Прикинь, я научился стабильно double bar делать. Вот так вот.
Це перша спроба на double bar.
Давай теперь double bar. Прям double.
Я забираю гріпси собі після того, як він помре з цього трюку.
What?
Реально топові гріпси. Я раніше катався на Метро, на Odyssey Travis. Я думаю, це в топ-3 можна запіхнути.
Вони якісь максимально незрозумілі. Тобто це єдино, я таке гріпс ще типу не бачив, ніде і не пробував.
Да, вони от на ті ж самі, котрі ми згадали Cult Vans, вони навіть на них не дуже схожі.
Да, тому що вони похожі на них зовнішньо, але по відчуттям Cult Vans це тупо стіна, я не знаю. <laughs> Ти берешся просто за руль, там тупо дуб. А тут просто, я не знаю, як в подушку.
Мені подобаються реально ці гріпси. І ми будемо їх розкатувати, подивимось в майбутньому, типу, як вони покажуть себе в майбутньому. В майбутньому розкатувати, щоб показати, як вони будуть в майбутньому.
В майбутньому покажемо, як вони будуть виглядати в майбутньому.
Коротше, гріпси топ, але давай повернемося в магазин.
Ну все, тепехаємося в студію.
Повернулись ми назад в студію.
Обкатали ось ці конкретні гріпсульки.
Ну, вони реально топові, чувак.
Все те, що ми казали до переносу, от реально правда. От треба просто спробувати.
І на десертик, чувачки.
На десертик, женщины!
Наждачки!
<laughs> Любі дами, ми вас дуже любимо, і це все була комічна сценка, ми так не вважаємо. Ви дуже красиві, і ми пишаємося, що ви можете стати частиною нашого самокату. Без сарказму, реально. Я реально задоволений, що ось такі шкурки існують. А, моля! Не. Просчитався. Ну ти. Коротше, наждачки. Тут,
Тут теж дуже багато наждаків насправді.
ну, є і для старших людей наждаки, і для зовсім немовлят, і для підлітків. Все, в принципі, на ваш смак.
Ну, давай буду від.
Давай почнемо, да, по черзі. З якого ти хочеш почати?
Так, в принципі, це вже були наждаки насправді.
Да.
Тобто, просто оновилося старий асортимент по старим наждакам, тому що вони були дуже популярні, тобто з брендами, з цвіточками.
Їх
Кстати, це прикольний реально наждак.
розкупили, да, їх не було в наявності, вони приїхали. Тому хто раптом собі не встиг замовити, заходіть, перевіряйте, все є.
Да. Да.
І з'явилися 4 нові позиції. Дві ось такі і дві у Олега.
Да. Ні, ну якщо хочеш. <laughs>
Звідки ти знаєш, що я хочу? Що видно?
Класичний наждачок з логотипом Union. Як ви бачите, то що вони повторюють свою палітру.
Стандартну гамму, да.
Да, чорний, фіолетовий.
Жаль, що не зробили прозорий з чорним лого. Прикинь, було би класно. Union, дизайнер надо, алло.
<laughs> І з Мона Лізою. Кстати, з Мона Лізою мені реально подобається. Я б її вирізав і якось закастомив би цей наждак. <laughs> Є-моє.
Я так розумію, що це вдогоночку до всієї цієї серії. Просто, да, от, ну, до цих, типу, старих наждаків, просто довипустили ще прикольний арт.
До цієї більше серії.
Мені, в принципі, подобається.
Так. Але це бестселери.
Чуваки. А тепер поговоримо про реально круті наждаки.
<laughs> Йо-моє.
Сьогодні я потрачусь набагато. <laughs> Потрачусь. Коротше, знову ж таки, вдогонку, колись були вже у Union з цієї серії наждаки, оновили серію.
Ну,
В принципі, ті самі кольори, є два варіанти принтів, в кожного по три варіанти кольорів. Teal, purple і просто чорний.
мені не здається, воно занадто довге, типу, і фіолетовий, і лого, і жіночка.
Ну, чуть-чуть.
Для паркових дек, мені здається, цього забагато.
Да. Паркова дека, якщо що, вміщає, типа, от стільки інформації. Ну, типа, або отак,
Питання. <laughs> Це питання, що вони виберуть.
або отак. Але загалом, ну, типу, непогані. І так само ось такий принт.
Ну, реально дуже класні наждаки.
В принципі, знову ж таки, посилання в описі. Що сподобалось, заходіть і закупайтеся.
А тобі що сподобалось?
Хотілося би, звісно, додому забрати з собою ось це і ось це.
Ну, на, забирай.
Реально можна?
Да.
Прям забирати.
Ну, все.
Прям забрати і завтра не приносити, типу, не...
Все, все, да, от. Те, що знаходиться в даний момент в тебе в руках, це твоє.
Респект, респект за подаруночки.
Да.
Очікуйте в мене обновочку на самокаті в вигляді гріпс. Ну, в принципі, гріпси вже тестив, тому прям супер вау реакції не буде.
Так. Та, мені кажется, буде. Ти іменно обкатаєш ці гріпси, ти прям кайфанеш.
Кайфанув?
Да. Але якщо ви хочете отримати такий же самий наждак або будь-який з цих наждаків,
Розіграш, розіграш, чуваки. Пишемо в коментарі, яка з проговорених нами запчастин Union вам сподобалась найбільше. Я не буду казати, що мені <laughs> найбільше сподобалось.
чесно скажу, мені дуже сильно сподобались гріпси. Я переймався на рахунок цього паттерна, але він виправдав себе на 100%. Це один з найкращих паттернів, які я бачив.
А мені здається, найбільше коментарів буде про крутість рулів.
Так.
Ну, чувак, come on. Настільки багато варіантів моделей, настільки багато кастомайзинга під себе. От ти можеш купити руль і не пиляти його, і тобі буде зручно.
Да, слухай, типа, ти тепер не маєш паритися з тим, що ти не знайдеш собі ідеального керма.
Да.
Тобто не знайти собі кермо, от, неможливо. От якщо ти на це здатен.
Приходи до нас, попробуй не знайти собі руль. Перевіримо.
Давай.
Давай. Про запчастини, в принципі, проговорили. Щоб оце все так все класно підсумувати, отак під картиночки, під соусом подати, треба зібрати кастом.
Угу. Так.
Але це не наступне відео, тому що наступне відео оцей персонаж, горе-стрітер, який вже майже паркер, візьме собі якийсь мікросамокатик. А що ти будеш робити? Ми ж не сказали.
Backflip.
Я буду робити backflip, чуваки. Я дуже хочу зробити цей трюк, тому очікуйте наступний відос.
Да.
Підпишіться на канал, поставте лайки і не забудьте натиснути колокольчик, щоб не пропустити це відео. Я обов'язково зроблю, не як з прийом, чесне слово. Отвечаю, клянусь.
От після того, як візьмете участь в конкурсі, написавши, яка з цих запчастин сподобалась, напишіть ще другий коментар, скільки раз Олег настільки розмажеться по цій поролоновій ямі. Ну, скільки спроб буде в Олега до того, як він поставить. Я ставлю спроб на 15-20.
Дякую за твою любов.
Пишіть ваші догадки в коментарях. Все, всіх обняли і біжимо уже, я не дочекаюсь на бекфліп.